Хочу сказати одне, що тут холодно, але нічого страшного. Я думаю, що одягнуся і буде тепліше мені. Суть іншому. Суть іншому в тому, що я не можу просто теряти час. Втрачати час, тому що людям потрібно допомагати. І обставини такі, що я на сьогоднішній день ховаюсь від людей. Я не беру трубку від них, тому що відмовити не можу і зробити не можу. Ви розумієте, суть в тому, що так склалася ситуація, так мене поклали в такі рамки чиновники, ну, була створена майстерня, було облаштовано, я міг працювати і в теплі, і удобство було, всі зручності, які є можливі. Але певні люди не розуміють, що майстерня повинна бути. І на Буковині немає майстерні, яка б ремонтувала інвалідні візочки на сьогоднішній день. Я був єдиний, хто цим займався. І тому на даний час я не працюю вже десь шостий місяць, або навіть сьомий, але хочу відновити. І хочу відновити це, щоб ви мені в цьому допомогли, друзі, тому що один я це не тягну. Чесно вам скажу, тому що дуже складно, і коли у тебе немає елементарно купити кусок хліба додому, або, наприклад, поїхати кудись по справам, то ти не думаєш про те, щоб комусь допомогти. Ти сам потребуєш цього. І тому зараз така обставина, що я не можу собі дозволити комусь безкоштовно ремонтувати. Я взагалі не можу навіть тут працювати, але це нічого страшного. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій Шевчук, і я та людина, яка займається безкоштовним ремонтом інвалідних візочків, а також само намагаюся періодично дарувати візочки людям, яким потребують. І хочу вам повідомити про те, що я був змушений закрити майстерню. Місцева влада забрала у нас приміщення, і ми змушені були залишити його і переїхати в інше приміщення. Ну, це вже інша історія, але я сьогодні хотів з вами поділитися про те, що я хочу все ж таки продовжити свою роботу, тому що рахую, що дуже багато людей в Чернівецькій області потребують цієї допомоги. Більше 2 з чим-то тисяч людей. І наша майстерня, ортопедична майстерня, яка була раніше в Садгорі, вона надавала ці послуги безкоштовно, і я знаю про те, що людям ця допомога вкрай потрібна. Але ми змушені були закритися, і я хочу собі вам зараз повідомити про те, що я зараз намагаюся відновити знову роботу майстерні.
І хочу вам показати цю майстерню, показати і поділитися з тим, що мене зараз цікавить, з тим, що мене зараз болить, тому що не можу я сидіти без роботи, і життя так складається, що на сьогоднішній день вона мені вкрай потрібна для власного життя. Не будемо входити в ці подробності про те, що складне зараз у мене життя, але я знаю про те, що це моя робота, я можу приносити радість людям, і я хочу її продовжувати. І сьогодні я вам хотів би показати нашу майстерню і поділитися тим, що мені потрібно буде зробити. Я би хотів вас попросити, друзі, щоб якщо у вас є така можливість, підтримати мене в цьому. І зараз я з вами пройдуся по майстерні, покажу, щоб ви просто принаймні побачили, що таке ортопедична майстерня, або взагалі майстерня, яка ремонтує інвалідні візочки, яка ремонтує велосипеди, тому що це наш основний був хліб. Ну, враховуючи те, що зараз зима, ми не працюємо, але взагалі я би хотів вам показати цю майстерню. І зараз я вам зроблю невеличку екскурсію. Ми це приміщення орендуємо, і у нас є певне обладнання. Якщо ви бачите, от бачите токарний станок, сверлільний станочок, да? Певні запасні частини у нас тут від візочка різноманітні. Бачите, правда, складено так не дуже, тому що ми лише недавно переїхали, але взагалі, щоб ви розуміли, що у нас усе в порядку, ми працюємо потрохи. Правда, холодно зараз, але я намагаюся якось принаймні підключати обладнання, принаймні запустити те, що ми могли створити декілька робочих місць, десь прийти відпилити щось, щось просверлити, якусь запчастину знайти. Бачите, у нас тут є різноманітні коробочки, які є багато різних маленьких запчастин. Бачите, вибачте за безпорядок, але ми потрохи облаштовуємося. Це, щоб ви розуміли, що таке ортопедична майстерня. Є у нас тут такі, бачите, стелажі, різноманітні інвалідні візочки.
От, є дуже багато у нас візочків. На жаль, сьогодні вони сидять без діла, і люди не мають можливості вдома користуватися, а ми не можемо просто їх ремонтувати, тому що немає певних ресурсів на запасні частини, <coughs> на оплату праці людям. Є невеличкий зварювальний апарат, але, правда, він для грубих робіт не сильно нам підходить, але в будь-якому розкладі якісь запасні частини, які ми можемо приварити, ми можемо старатися якось це питання вирішувати. Правда, зараз ми шукатимемо гроші, щоб придбали певне обладнання сварочне, зварювальне і могли працювати. Є в нас швейна машинка, бачите, якою я ремонтую сидіння до інвалідного візочка. Так, от тут є ходунки, бачите. Хочу їх відремонтувати, шукаю певні ресурси на запчасті і буду потім їх дарувати. На сьогоднішній день у мене є одна пара, але це теж йде для того, щоб ми могли подарувати це. Так, бачите, тут є інвалідні візочки різноманітні. Ну, ми лише недавно переїхали, тому таке все. Але є дуже багато візочків, які нам треба ремонтувати, але, на жаль, сьогодні ми не можемо це зробити, бо ресурсів на це діло немає. Жаль, звісно, що багатьом людям потрібно, а воно стоїть без діла. Недавно ми відремонтували, я не пам'ятаю, 5 чи скільки візочків і передали в лікарню, де наші бійці лікуються, щоб вони мали можливість здійснювати певну реабілітацію на цих візочків. Це спеціалізовані були візочки, які піднімалися ноги, які дозволяли людині їздити, принаймні коли зламана нога або ранена нога, і вона могла адаптуватися. Це у нас, бачите, куча різноманітних коліс. От. Ну і багато різного такого, знаєте, воно вроді як якесь барахло, як кажуть, але воно вкрай потрібно для нас. І я тому і вам показую це. Є у нас отака шафа, бачите, станочок наждачний, ще не підключений.
Оцей станочок теж треба підключити нам. Це для нарізання металу. Стрічкова така. Є у вас тут шафа, от бачите, спеціально зроблена шафа, яку ми хочемо зараз зробити для того, щоб зайнятися фарбуванням візочка. Тому що ви ж розумієте, що кожен візочок, особливо для жінки, це як її нове плаття, яке вбрання, яке вона виходить на вулицю, тому візочок повинен бути дуже симпатичним, навіть не то, що симпатичним, а красивим. І тому ми намагатимемось, щоб ми могли фарбувати іменно фарбою, яка екологічно чиста, а також само вона різноманітних кольорів. І тому ми цю шафу зараз будемо скоро запускати. Так що будуть додаткові певні послуги надаватися. Щоб ви були розуміли, друзі, що це все безкоштовно я намагаюся зробити. Але, от дивіться, бачите, дуже багато різних запчастин. Ну, все ж таки я займаюся цією справою вже 29 років. І у нас накопичилось різноманітні запчасті до велосипедів, до інвалідних візочків. Ну, все, що було за всі роки, я просто не викидував, а складав для того, щоб можна було. От бачите, є спеціальний балон аргоновий. Хочемо придбати зварювальне обладнання, яке буде зварювати алюміній. От, і ну, состав якихось кольорових металів, запчастини різні тут у нас є. Особливо з легкого якогось матеріалу, тому що візочок повинен бути легенький, а не тяжкий. І тому на сьогоднішній день важливо мати, от бачите, казав, сверлильний станок, є у нас наждачок, це у нас токарний станочок. Хотів мати момент, маю момент подякувати Церкві Ісуса Христа, які нам придбали цей станочок. Я вже хочу вам показати. Бачите, тут є написано церква, от, логотип. Ну, неудобно трохи зі штативом, ну нічого. От, спеціально тут, бачите, зробили такий щит, от, який зараз ми рахуємо, скільки електроенергії буде витрачатися. От, вулканізація. Ось спеціальний для вулканізації станочок, який шліфуєш камеру. От. Ну і багато інших різних речей. Бачите, є інструмент. Вибачте, що тут безпорядок, але це зараз робоча ситуація. От така от у нас майстерня. Окей.
Друзі, ну я зробив вам екскурсію невеличку, щоб ви зрозуміли, що таке ортопедична майстерня, яка, ну я б назвав навіть її соціальна ортопедична майстерня, тому що ми та організація, яка намагаємося допомагати людям, які користуються візочками. Да? Якщо навіть тимчасово візочок, ми можемо їй дати користуватися візочком. Якщо, наприклад, людині треба на постійній основі, ми беремо якийсь візочок з тих 50, що в мене є, і ремонтуємо і даруємо цей візочок. Ви цю інформацію можете побачити у нас на сайті. От, на екрані у вас буде логотип нашого сайту, і ви зможете побачити більше, що ми взагалі робимо, хто ми такі. Але сьогодні я просто вам цю розказую історію, тому що дуже складно зараз мені одному все ж таки відновити цю роботу. Тому що сам не маю на життя коштів, а також само потрібно ще вкладати в цю справу. І я сьогодні хотів би, щоб ми, якщо є такі можливості, якщо вас все ж таки турбують люди, які користуються візочками, бабусі, дідусі, прості молоді люди, яким потрібна ця допомога, і ви б могли підтримати мене в цій справі, то ми разом могли би ремонтувати візочки і дарувати ці візочки. Сьогодні, правда, я не можу це робити, щоб виїжджати кудись, тому що в нас є проблема ще з транспортом поломаний. Один транспорт зломаний, другий транспорт у нас забрали, ну не то ж забрали, а тримають, поки я не розрахуюся, шантажують, правда, мене. Але нічого страшного, ми це питання також вирішимо. Но ситуація дуже критична, щоб ви зрозуміли, і тому я записую це відео для того, щоб ви побачили, що дуже серйозна справа, це ремонт інвалідних візочків і взагалі про візочки. І це дуже дорогі речі, які не кожен може собі дозволити. Але дивлячись на сьогодні, як у мене є там 30 чи 50 візочків, я хочу їх подарувати. Я спеціально їх збираю для того, щоб потім дарувати. Але мені для цього потрібні певні ресурси, мінімальні ресурси. Це оплата праці людині, яка буде це виконувати. На даний час це я буду робити, тому що я не маю можливості когось наймати і сам потребую оплати праці.
Але нам потрібні кошти на цю оплату. І нам потрібні так же само певні запасні частини. Нам потрібно деякі обладнання придбати для того, щоб ми могли навіть самі виготовляти ці запчастини. Є таке обладнання, воно, правда, дуже дороге, але це зовсім пізніше. Сьогодні я би хотів звернути увагу на те, що перше ми починаємо цю роботу, починаємо тому, щоб відновити цю майстерню. Сьогодні я підключаю це все обладнання. Сьогодні я створюю умови для того, щоб я міг знайти якусь певну запасну частину. Я створюю умови для того, щоб я міг прийти сюди і працювати. Хочу сказати одне, що тут холодно, але нічого страшного. Я думаю, що одягнуся і буде тепліше мені. Суть іншому. Суть іншому в тому, що я не можу просто теряти час. Втрачати час, тому що людям потрібно допомагати. І обставини такі, що я на сьогоднішній день ховаюсь від людей. Я не беру трубку від них, тому що відмовити не можу і зробити не можу. Ви розумієте, суть в тому, що так склалася ситуація, так мене поклали в такі рамки чиновники, ну, була створена майстерня, було облаштовано, я міг працювати і в теплі, і удобство було, всі зручності, які є можливі. Але певні люди не розуміють, що майстерня повинна бути. І на Буковині немає майстерні, яка б ремонтувала інвалідні візочки на сьогоднішній день. Я був єдиний, хто цим займався. І тому на даний час я не працюю вже десь шостий місяць, або навіть сьомий, але хочу відновити. І хочу відновити це, щоб ви мені в цьому допомогли, друзі, тому що один я це не тягну. Чесно вам скажу, тому що дуже складно, і коли у тебе немає елементарно купити кусок хліба додому, або, наприклад, поїхати кудись по справам, то ти не думаєш про те, щоб комусь допомогти. Ти сам потребуєш цього. І тому зараз така обставина, що я не можу собі дозволити комусь безкоштовно ремонтувати. Я взагалі не можу навіть тут працювати, але це нічого страшного. І сьогоднішній день я ставлю певні цілі, які хотів би досягнути їх. Перше, щоб відновити цю роботу. Друге, я планую запустити шафу, для якої в мене майже все є. Потрібні якісь певні мелочі, да? Але все у мене є для цього. Потрібно там придбати певну фарбу. От. Третє, мені потрібно придбати першочергово певне обладнання зварювальне, тому що є багато елементів запасних частин, де треба зварювати іменно Із составу алюмінія. Це легкий матеріал, але в мене такого зварювального апарату немає. Колись був. Чесно кажучи, вкрали. І свої ж вкрали, але це інша історія, друзі. І на сьогоднішній день мені потрібна ваша підтримка, друзі. Якщо у когось із вас є така можливість, чим можете, допоможіть, будь ласка, щоб я відновив цю роботу. Допоможіть, щоб я придбав це обладнання і запустив цю шафу, яка дозволила б мені принаймні робити приємно нашим жінкам, які користуються візочками. Тому що візочок повинен виглядати гарним. Візочок повинен бути зручним. Візочок повинен бути відремонтований. І я над цим працюю вже 29 років. За цей весь період часу я пройшов всі складності. І боротьба з владою, і два рази об'являв голодування, і багато інших речей, ви розумієте? Але на сьогоднішній день я просто виснажений, щоб я міг принаймні допомагати іншим за власний рахунок. Немає власного рахунку. І тому мені потрібно, друзі,
Ми не вороги, а партнери. Одноосібна акція «Протест» під такою назвою розпочалась на центральній площі в Чернівцях, де керівник громадської організації «Безбар'єрне місто» вимагає від влади не закривати соціальну майстерню з безкоштовного ремонту та обслуговування інвалідних візків, а навпаки сприяти в справі. Щоб влада не ігнорувала проблеми візочників, громадський активіст Андрій Шевчук в центрі міста розпочав голодування, яке триватиме протягом 30 днів. Детальніше про це далі. Голова правління громадської організації «Безбар'єрне місто» Андрій Шевчук більше 20 років займається та відстоює право безкоштовного ремонту та обслуговування інвалідних візків.
обслуговуємо людей, допомагаємо їм, щоб візочки були у справності, щоб вони могли нормально користуватися. Якщо взяти статистику, то у нас в місті десь приблизно 500 чоловік колясочників, по області 1500. Але це тільки така невеличка статистика, тому що державні службовці, вони ховають справжню інформацію, бо таких людей може навіть в 2-3 рази більше.
Власного рахунку.
І тому мені потрібна, друзі, ваша підтримка. І я би хотів звернутися до вас, і якщо є така можливість, то підтримайте, будь ласка. Впродовж цього всього періоду часу я буду робити періодично такі відео. Буду вам розповідати про свій успіх, про те, які для мене є бар'єри, які я повинен пройти.
Друзі, для мене це важливо, тому що я не хочу чогось нового починати. Я хочу продовжити те, що я вмію. Те, що я вмію робити якісно і вкладати в це душу свою. І тому, друзі, якщо у вас є така можливість, підтримайте, будь ласка, мене. І я буду вас про це інформувати, буду вам вдячний за це. І хотів би побажати вам, щоб в кожній вашій родині був достаток, щоб ви в родині було тільки благополуччя, щоб Небесний Батько оберігав вашу родину, друзі, тому що Він любить нас і підтримує нас, тільки щоб ми цього захотіли. Я вас люблю, брати та сестри, друзі, і це я вам кажу, це все від душі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До зустрічі, друзі.